Гай, сьогодні буде э, этот, эм, а, відеоролик э, открытие на десять тисяч коїнів на составах Данік.
Подожди подожди.
Все, таке ми красиве містечко приїхали. Будемо зараз робити open кейсик такий. На десять тисяч коїнсів. Похлопайте, похлопайте.
Е,
Так, ваші ставочки сьогодні ширпотреб випаде чи ні?
е,
Я ставлю на ширпотрёб, я ставлю на ширпотрёб.
Хорошо.
ні, ти що гониш? Там зараз йому жорстко надепають.
Так, у нас тут, у нас тут зліва буде, у нас тут зліва буде на екранчику потім висвічено, скільки сірих, скільки нормальних випало тачечок. Так, с- е, що, який, який перший кейс крутим? Перший.
Перший?
Да.
Э, ну, бэхи, наверно, твои любимые, блядь, нет?
Давай, давай.
Ну да, бехи можна.
Давай. Пропускаємо анімацію чи так, е, плавненько?
Та ні, так, плавненько.
Полетели. Первый кейс, давай. Бэха на двадцать пять, давай.
Не дай н не дай бог, не дай бог с первого что-то выпадет, я нахуй разобью монитор.
Так, двадцать пять, хорошо.
А ні, чуєш? Мені, якщо не помиляюсь, сказали, коли нормальний якийсь дроп, якийсь звук появляється в кейсі, ні?
Да, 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 да. Звук появляється, бо для вас усіх показується, що я вибив кейс. Що я вибив, типу, золоте щось. Так, дивіться, перша беха залетіла в ноль. двадцять п'ять, м, двадцять п'ять коїнів, навіть не в ноль, в мінус. Який відкриваємо далі? Давай по п'ять, п'ять беха і п'ять мерса.
Пегасі.
Давай, п'ять беха і п'ять мерса.
Давай.
Давай, да.
Так, друге, друга беха у нас залітає.
Да, ми будемо знати, що краще, Б М В чи Мерседес.
Ну, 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 ну.
Потім як випаде, поняв?
<laughs>
Так, поки беха не радує максимально.
Поняв. <laughs>
То же самое, что и мне, да, то же самое, что и мне всегда.
Беха каже. <laughs> Третій кейс бехи у нас. Так, так, так. О, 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 да ну нахуй.
Так вот, бля.
Спасибо, спасибо. Четвертий кейс бехи залітає.
Та майже окуп.
Окуп майже, вообще, майже. Так хто мені спамить в рот, типа. <clears throat> Так. О, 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 о,
Да, да,
Не не
Чивава.
да.
не.
Вау, вау, вау.
Так.
Только только двадцать пять, только двадцать пять коинов, всё нормально.
<laughs>
Это дефолт, это классика.
Це. О.
О!
Це п'ятий. У нас кейс бехи видав п'ятдесят коїнів. Ладно. Ладно, беха трошки у нас сьогодні не кормить. Мерс кормить чи ні? Яхіко, Мерс кормить?
Е, ні, Б М В лучше просто.
Оп.
Ну, с первого хотя бы пятьдесят, да? Чи ско чи ско а, сто пятьдесят!
сто пятьдесят.
сто пятьдесят, нормально нормально.
О, сюди лучше.
Второй Мерсик залітає у нас. А ну-ка. Що, може Мерс сьогодні мені щось дасть цікаве? Воу-воу. Угу. О, це б, якщо б я це вибив, я б, наверное, не знаю. Третій Мерс.
Хм.
Третій, блядь, пожалуйста. Четвертий зараз е, з бистрим відкриємо, похуй. Оу. Оу. Угу.
Ага.
Оу, чивава.
Ага.
Так, четвертий.
Но все равно Мерс виграє, о.
Оп. Оп, кабанчик.
О, ой, четыреста пятьдесят!
Ух, сюди луїк.
І п'ятий, і п'ятий.
Хорошо. Делай делай.
М-м.
Unlock unlock.
Ну ладно, ладно.
Бывает.
Е, пока що нас Беха, е, Мерседес кормить, получается. Так. Е, Пегасі.
Пегаси, да-да-да.
Да, Пегасі, ти що гониш?
Самый любимый кейс е, сервера. Перший сразу. Блять. Ладно.
М, нормально.
Другий. Другий залітає тоже максимально быстро.
Угу.
Анлак?
Такс, такс, ну що, ну, покормили трошки, можна акуратненько, так, чуть-чуть.
Да, ми прикормку кинули, алло.
Чуть-чуть прямо. Все одно ще вісім тисяч коїнів, тут ще хватить на місяць крутити. От, уже, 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 м, блядь, ну. м. двісті коїнів.
Ну, двести, ну нормально.
Фу.
Нормально нормально.
Так, так, четвертий у нас залітає Пегасі. Пегасі, блядь. Оп. <clears throat>
О, двісті п'ятдесят чи скільки він коштує? А, двісті теж.
двісті. І п'ятий, п'ятий Пегасі, давай.
двести. Не, нормально. Пегаси пока вроде нормик. Бэха самая такая жадная жадная на луты.
Давай, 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 давай. Ой-ой-ой-ой-ой.
Бля, скільки було охуєнно воно випало ця
<laughs> Так, ладно.
<chuckles>
ЖК.
Давай попробуем новенький кейс батлпасний, да?
Делай делай.
На...
А тільки не бистро, новенький треба файно крутити.
Ну, новенький надо файно, на три, на три тисячі, да, їбашим? Зараз у нас
Делай делай.
Ну да.
вісім тисяч коїнів, а це значить.
Ні, не на три, а на дві п'ятсот.
Давай, на дві тисячі п'ятсот, на дві тисячі п'ятсот. Тобто це п'ять.
По п'ять кейсів.
Да. Перший полетів. Він завжди дає, я тобі кажу. <clears throat> Не мені.
Да.
Да-да.
<chuckles>
Так, ну. На тисячу. Так, так, так. Ну, в принципі, в принципі. Якщо так подумати, то, ну. <clears throat>
Ну, норм, норм, да.
Нормально нормально нормально.
То сімейна машина для вас, що ви з мірою.
<chuckles>
Джипік. <laughs>
Та да. Ну давай, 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 брат. Щось пролагало, пролагало, воно мені щось дай має в рот.
Ха, це знак. <laughs>
<laughs>
Так, це який четвертий зараз буде, да?
Да.
Да, да.
Так, ну четвертий. П'ятий відкриваємо швидко, тому що, бач, файно не виходить. Е, воно не любить файно. Воно файно не любить.
Нормально <chuckles> нормально.
Ну що, ну що, ребятки, момент истины.
Делай делай.
На, делаешь.
Неплохо неплохо.
Так, так, ладно. Давай може все-таки вернемося до Бугаті.
Що за Бугаті?
Оце?
То що за... Ні, ні, перше, ой, за чотириста.
О, давай подивимося, що за, за нас за преміум кейс такий.
За чотири.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, щас болід би вибив, да? Було б смачно.
Да, да.
Ммм.
І в Одесі на ньому кататися.
Та ти що, в
<laughs>
<chuckles>
педерсі просто колеса пробивати всьому крайму. Давай, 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 давай. О, ні, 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 ні.
А таких мені п'ять випало за п'ятсот монет пікадорів.
Так, с- другий, другий, давай, другий преміум.
<chuckles>
Ну що ж такое-то, ё-моё. Кажуть, беха кормить, ну. О! Воу, воу, воу,
О!
Бля, не, нормально нормально нормально.
воу! Ну, п'ятсот коїнів.
О!
пятьсот пятьсот, нормально нормально.
Ребята, почти болид, почти болид.
Бля, якщо би випало це болід.
Почти болит. Да, да, почти почти.
Четвертий, четвертий у нас залітає. Зараз трошки пролаг, може, щось цікаве випаде. Давай, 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 хорошо, кормить!
О!
Нормально.
Кормить.
Що, по сто, по сто в плюсі, алло, нормально.
І.
Живем.
Оп, смс-очка прийшла в ПДшці, значить, щось мені випаде хуйове. ПДшка, ну, ПДшка засрала просто відкриття. Ну, конечно.
Ну на червоному без тіла, йобаний світ.
О, та ти ж. <laughs> Так, ребята, а тепер вибирайте, кроме оцього, оце нам не треба, бо я тільки зараз почну безконечно його крутити.
<chuckles> Это классика.
Давай знову мер.
Мерса?
Мерс мерс давай, да.
Да.
Ну, Мерсікс, Мерсікс. Ну, швидкий чи ні? Ну, давай швидким таким. Не лякать його. Налякав.
Налякав.
Так. Ну, якщо Мерс не дасть, то, типу, я не знаю.
Хорош.
Ну, має Мерс уже дати. Беха вже не дала нічого, і Мерс нічого не. М, п'ятдесят кванткоїнів. Ну, полетіли. пол- Поки, поки справа щось не буде такого там журжать, то ну, нема смисла якось даже.
Ну, блин.
Так, ну, Мерс поки не хоче кормить. Мерс не хоче кормить. Мені дуже подобається оце, оцей Енус Спектр, якого я б даже зараз забрав, ні?
<laughs>
Цього Ануса Спектра.
Можна оформити, можна оформити.
Ой-ой-ой, це було б жорстко, якби я зараз сказав. Ну давай, давай, разочок так, акуратненько, щас, поки ніхто не бачить. Оп! Блін.
Оп, нормально.
Блін, ребята, я не знаю, що робити. Мені страшно.
Пегасій крути.
Пегасі, да? Бам!
Хм.
Бам! Бам!
У.
Хорошо. сто в плюс. А тепер акуратненько, нежно, нежно, нежно. Пегасі любить нежность. І. От, от я не знаю.
Мгм.
Я не знаю, ребята. Б М В, давай Б М В. Б М В должна дать сегодня. Я вам. Я... Оп! Хорошо. А тепер Яхіко, давай.
Мгм.
Готовий?
Да, Б М В сила, дивись, зараз.
Випадає, випадає ось оця штучка. Оця. Я ж не. Я не, я не зря фанат Б М В.
Да, отвечаю.
М, Мені вже здається, що.
Зараз рожевий тобі випадає, дивись. Ось таке, я поняв.
Мгм.
<laughs>
<laughs>
Я поняв. Я не знаю, бро, що ти крутити.
Хм.
Що ми починав? Що ти давав нормально? Це во багаті нормально давав?
Мерс, Мерс і оцей Бугаті, да, оцей.
Багаті. Ну давай знову багаті попробуй.
Звука не чую. с- Я не чую звука. Щось він сьогодні, блін, руїнить, руїнить, ребята.
Ну що ти будеш цим, як воно? Домінік Торетто і став, поняв, дощ ти випав, чорний, алло.
М.
Надо Б М В. Оп, залагало. Якщо лагає, значить, це вже добре. Щось випадає. <laughs>
Не, ну
Якщо би ти щось випало добре, я би сказав, що ти щитами, алло.
<laughs>
Три сімерочки бан оформляю.
Так. Мерс, Мерс кормить чи ні? Мерс кормить чи ні? Дві тисячі коїнів залишилось, я в шокі, чесно.
Мерс хоче дать, хоче дать, бачиш?
Давай ще відкриваю.
Там чую, вже пума до нас підійшла трошки.
Ой, блядь. Пума?
Бля.
Да, пума, да, подошла.
М.
Маленькая.
Ну як так-то?
Давай ще разок Мерса.
Быстрым, да?
Та давай. Поняв. Не роби більше.
<laughs>
Бля, ну Мерс хоче дать, я тобі кажу. Мерс хоче дать, тому що Мерс це, ну, це Мерс. Мерс для тих, ну, хто любить терпіть. Ну, для терпіл, поняв? Ось все.
Оп, чотириста п'ятдесят.
Оп, окупився вже трошки. І слідущий.
Мне пизда.
Що там? О, я слышу, вже на когось напали.
Блядь, мне пизда, меня сейчас пантера убьет. Меня сейчас пантера убьет. Блядь. Ай. <laughs>
Убили?
Да.
Да. Вибачте за
<laughs>
Нихуя.
ці, як воно називається.
За, за дискомфорт, так сказати, да?
Да, да.
<laughs> Да, да блин, я хотела шкуру с нее снять, а ты её убил
<laughs>
Так, а тепер, якщо виходить, у нас випадає.
и
Хм. Шкура.
А чуєш, а якщо червоне випадає, типа, качество теж звук є, чи тільки на золотому?
А шкура, ага. Да, червоне є, червоне є, і золоте теж є. Ось все, ось все, ось все, чуєчка, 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 чу. Давай, давай, давай! Блять. п'ятсот коїнів сюди. Быстреньким. Раз. Бля.
Хм.
І ще раз? І на третій повільно.
М.
Третій повільний, отак, благес.
Та що, серйозно, нічого такого класного не випадеть?
Домінік Торетто випало.
Йоу.
Пегасі на три відкрий.
Пегасі, да? Давай, let's go. Let's go, Пегасі. Крутанемо, подивимося, що воно, як воно. О. О, окуп.
Ні-ні, а да, ок, норм, давай ще раз.
Есть. М.
Блядь, пиздець, би того золота, я би, я би все його любив.
Ну що, іще раз. Іще, ще одна.
Да, ще один раз.
Ну, дві, грубо говоря. Ой, терза би зараз мені отаково акуратненько би упала.
Да, тисяча п'ятсот коїнів.
М.
Ну, може, чуєш? Можна на шістсот якісь відкрити по три, ой, по двісті, поняв, Беху або Мерс, або Пегасі добити, хз, як хочеш.
Так, Мірочка, вибирай. Беха чи Мерс?
Б Бэха бэха делай.
Беха делаем. Ну, если Беха, значит делаем.
На, воно, зробив все.
Ой.
Так, так, так. І ще одна. І ще одна. Побачимо, побачимо. Ну, чуєчка є, що може на останнє щось випадеть. Щось таке. Оп! Майже.
Бля, ну почти, почти, да.
Є тридцять дев'яточка, окуп. Пішов окуп, полетіли далі. БМВ кормить. Ну, поки у нас Мерс, блін, більше трошки поприбутковіше, ніж БМВ. Ні! Бля.
О, ще одну. Сюда.
Є тридцять дев'ята два рази подряд. Нормально Мірочка вибрала? Та що, може тепер до Мерсіка вернуться, раз воно так прикормило трошки?
<laughs> Делай. Делай, делай.
Трошки, ну, треба ж, ну, умій трошки рулеточку.
Щоб Мерз не обіжався, поняв?
Ну.
Три його ще теж покорм. О, сіно фіолетом, блядь, перекотиться.
М. Давай, Мерсік, корми, корми. Мені ще красненьке з Мерса не падало. І напослідок... з-
Єба червоного стільки, на.
Блин.
О. Напослідок ми зробимо, мабуть, оцей.
Делай.
Ну все. Віримо в найкраще, так сказати.
Ой, блядь.
Ех, ребята, ребята.
Ну, бля, бомжиха, на.
У нас є шансики ще БМВ чи Мерс.
БМВ, guys.
БМВ.
Запомніть, БМВ сотка.
На останні коїни ми крутимо БМВ і нам випадає сіре, е, синеньке качество. Ну, що я можу сказати? Що я можу сказати?
Та
О, блядь.
Прискорбно.
ще нормально було, алло.
Прискорбно, но багато машин продав, міг забрати. <laughs> Я поняв. Багато машин продав, міг забрати, ну нічого. Іди знімай шкуру.
А. <laughs> А его кулаком уебало.
Ваше мнение, ребята.
Долбоёб.
А, ну, хотілося набагато краще, розумієш, щоб випало, але це кейси, воно на лакі.
Да, да. Всё на удаче держится, к сожалению. Не, ну всё равно выпадало не Просто этот просто всё продавалось. Мне кажется. Хз. Ну, бэха в итоге с бэхи вообще чё-то такое падало, если честно.
Ну, у нас дві тридцять дев'ятих подряд випало з Бехи.
Да, да.
Пегасі теж нормально давав трошки.
Да, да, Пегаси хорошо давал, мне понравилось.
Пане Яхіку, ви в шоці?
А, я в захваті, бо тому що в мене клавіатура, бля, перестала робити.
<laughs>
О, робить. Все нормально, нормально живем.
Наск- на- Наскільки тяжко було, да?
Та ні, поняли? Та ні, просто кейси це лакерне гамно, запам'ятайте всі. Тому що в мене є знайома, яка відкрила два кейси за п'ятсот і випало.
О!